Господь давав мені різні ситуації і неначе допомагав мені усвідомити, що дійсно кінець світу буде 21 грудня. Суєта тобі реально заважає готуватися до такого важливого дня, останнього дня в твоєму житті.
Так, всі чекають кінця світу, а я чекаю його початку.
Кінець світу – це перехід від гіршого до кращого.
Для чого готуватися, коли буде перехід від гіршого до кращого взагалі?
Люди, ви серйозно це говорите?
Не всі люди ототожнюють кінець світу з другим приходом.
Яка роль, власне, Бога в цьому?
Є в Біблії якісь ознаки, очевидно.
Катастрофи, які в вигляді катастрофи. Це не те, що стане причиною кінця цього світу. Ну, я набагато кращий, то звісно, що я потраплю туди, в Царство Боже.
Не зовсім по-християнськи.
Християнин, це сама щаслива людина на землі, сама нещасна одночасно.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби. Залишайся в контексті.